Ламікон – мій рятівний крем від грибка.
Сприяє знищенню грибкових інфекцій шкіри.
Ну, а тепер час нашої зіркової гості. Справно, як ми на неї чекали, а як Україна чекає на її перемоги і підтримує. Отже, зійшла з літака, фактично, буквально, і одразу ж в сніданок з 1+1. Шестиразова чемпіонка світу з фехтування Ольга Харлан напередодні повернулася з черговою перемогою в Україну. 5 днів тому в Будапешті спортсменка виборола золоту медаль під час українсько-російського протистояння на шаблях.
Ну і, власне, як їй це вдалося, ми почуємо від самої Ольги Харлан, яка вже готова завітати до нас в студію. Олю.
Доброе утро еще раз. Доброе утро всем.
Аудиторія.
Рада всех видеть.
Отже, і це правда, це просто безумовна, беззаперечна зірка. Тому що погодьтеся, що спорт – це не питання смаку, тому що, як, наприклад, такі творчі конкурси, хореографія, вокал, там, звичайно, є свої канони, теж свої правила, але все ж таки, ну не зовсім така об'єктивна штука, тому що спорт – це математика. Є чіткі результати, беззаперечні і все. Тому, правда, ми надзвичайно пишаємося і дійсно це справжні зірки.
Это точно. Спасибо. Спасибо большое.
Ще раз вітаємо, Олю. Інтернетом моментально поширилось відео, власне, твоєї блискучої перемоги, однак маска для фехтування приховувала від усіх вираз твого обличчя в момент перемоги. Які були твої перші емоції?
Но, ну вот, эта эмоция, наверное, вот первое, что я сняла, да, маску, я так, у меня получилось, я так, серьезно, у меня получилось.
Вот. Настоящие.
With a well-deserved win.
Я не ожидала. Я как бы не думала о победе, наверное, мне это и помогло. Я не думала о результате. Я думала о том, чтобы как провести этот бой, как качественно его провести. И я знала, что будет тяжело, потому что с Соней мы всегда боремся друг с другом. Вот, но давно уже этого не делали, поэтому было интересно даже с ней
Угу.
It's fitting that the two of them were so dominant all day.
пофехтовать. И этот такой весь мир ждал этот бой, потому что целый сезон мы как-то либо я не доходила, либо она не доходила до меня.
The final score was 15-14. No one was able to establish.
Ну, вот как-то мы были на пьедестале, все равно не фехтовали. Вот. Но для всех, я от кого не слышала, всем было прям интересно, потому что это такой вот бой был.
Аж мурахи по шкірі, правда?
A few centimeters and a
Да.
Круто. Будь ласка, попросимо операторів показати крупним планом, власне, ці, як це називається? Ну, не шолом чи... То, по-перше, давайте знов-таки визначимо фехтування на шаблях, а не шаблях, як правильно сказав. Неправильно, на шаблях, це правильний наголос. Далі, ось ця маска, власне, скільки вона важить?
Самое главное, это медаль взять.
А дивіться, я ж спускаюся донизу. Це фактично, зверху маса, скільки вона важить?
Ну, маска, наверное, килограмма 2, наверное, точно. Я точно не могу сказать, там, 2,5, может быть, да, она так тяжелая, да.
Трошечки нижче. Медаль. Ну вона важить мене, мабуть, найбільше, тому що скільки сил треба витратити, скільки своїх емоцій треба, і психологічних, і не тільки.
Это да, это точно.
Вона із якого матеріалу зроблена?
Но я думаю, да, из какого-то, надеюсь, что из золота. <laughs>
<laughs> Ну і сама шабля.
Вот, но, да.
Так.
Сабля где-то 500 грамм, наверное, весит, чуть больше, может быть.
Десь пів кілограма. Ну, ти знаєш, що так, коли дивишся, таке враження, правда, що так легко, так, так дуже начебто голочкою, так пострибала, як метелик.
Да.
Наскільки взагалі це складно? От цікаво, ти би зміг так стати в стійку і...
Давай попробуем.
Давай.
Давай.
О, зараз експромт, увага.
Ты пробуешь и танцуешь, сейчас еще фехтовать начнешь.
Чекайте. Чекайте, чекайте.
Несподівано, правда? Так.
Олю, ну розумієш, ти ж одну принесла, а у мене своє ружо є.
Да, я... Ну да.
Так, Ольга Харлан і ополонки.
Ну, хорошо. Да, Аполлоника я еще не фехтовала. Да.
Нормально? Так, зараз просто неймовірно, що буде. По-перше, ну показуй, з чого маємо починати.
Но фехтовальная стойка — это изначально на полусогнутых ногах. То есть ты у нас правша, правильно?
Угу.
Ты должен ставить правую ногу вперед и чуть-чуть да, согнуть.
Ну так.
Вообще, в принципе, правильно это там 90, ну, вот, чтобы колено было над носком.
Угу.
Вот, но как бы сейчас разные есть техники, кому как удобно, главное, сама суть, <laughs> как говорится.
Так, а оце рука.
Лучше ее опустить, потому что вот в современном фехтовании тебе ее просто... <laughs> Я шучу, нет, я шучу. Нет, просто, да, нужно ее расслабленно, потому что у тебя и так правая рука с аполлоником, ну, как бы занята, поэтому лучше расслабиться, да.
Без руки Джо. Так. Що з ногами? Ти можеш мене не ополоником вдарити, як тренер.
Поставить ноги, да, поставить, <laughs> не буду.
Може, ти вже його штирхнеш тим полотном?
Чуть-чуть поставить ближе левую ногу, потому что, да, тебе нужно развернуть левое колено, потому что тебе также нужно...
Так.
Нет, подожди, оставить носок, да, так.
Так я. Так.
И, о, идеально почти.
О, все напружене.
Все, супер, супер.
О, вже
Вот
Руслан, я
починається працювати.
да, и рука должна быть параллельно.
так дивлюся, по тобі важче, ніж танці, правда?
Рука должна быть параллельно полу.
Це трошечки важче. Так.
Вот так вот параллельно полу, вот.
Так, так.
Это вот классическая.
А так ще треба ходити.
Да, еще, да, шаг вперед, как бы с правой ноги, с правой.
Ага.
Вот, да.
О, я бачу, як. Ну що, давай. Так, ну а як ми маємо? Ну давай з тобою бій, давай.
Ну вот, ну давай.
Ну, давай, полоником мене.
<laughs> Да, я просто уже стою в этой стойке 19 лет, поэтому я думаю.
Да.
<laughs>
Так, я маю ж тебе проштрикнути, так?
Ну, типа того, да.
Ну давай, я тебе штрикаю полоником.
Ты знаешь, что это опасно?
Я ополоником ще не знаю. <laughs> Клас, клас!
Ну, вот как бы вот так.
Молодець, без комплексів.
Ага.
Все, ты уже можешь идти начинать фехтовать.
Фу.
Правда, ну це...
Это,
От Руслану дуже складно було, так? Ну, от...
ну, как и любой спорт, я думаю, ну, это нелегко.
Дійсно, оце сама стійка, я вам передам просто свої відчуття. От починаю, навіть крепатура вже пішла, тому що це не природня така
Ну, от...
Да.
постава тіла, а ти постійно цим займаєшся
Да,
Олю, скажи,
і...
постоянно, да.
а це правда, що фехтувальники проходять якісь особливі візуально-моторні тести? Є таке чи ні?
Конечно, есть. У нас есть, да, разная подготовка, у нас есть тесты на реакцию, на визуализацию, на психологические тесты.
Угу.
Все у нас есть. Мы как гонщики Формулы-1, да.
Угу.
И даже работаем иногда с этим
Угу.
оборудованием. То есть есть такие, как fit lights мы называем их, да, и это фонарики, которые там на реакцию, ты можешь подбегать к ним, там, зажигать и все такое. То есть и гонщик Формулы-1 так же само с ними работает.
Ну, це дуже складно, це, ну, напруга шалена.
Да.
І, звичайно, треба якось привести себе до ладу, помедитувати, там, війти в дзен і розслабитись.
Оля, ну ми за тобою стежимо завжди, і як гарно, що ти є в Інстаграмі, і ми зайшли на твою сторінку.
Я есть, да.
Що ми там побачили? Ану, дайте фоточку, будь ласка.
А ну?
Так.
О, да,
Хо-хо! Отак фехтувальниця розслабляється, я так розумію.
это не, это я восстанавливаюсь после тяжелых тренировок.
Це що?
На самом деле это ванна со льдом.
Ага.
Да. <laughs> Это была первая моя реакция, когда я туда села.
Там лід.
Да, там лед, и ну, где-то 30 секунд нужно по три раза так посидеть. Да. Идет хорошее восстановление, потому что все время мышцы в напряжении, и за счет этого они расслабляются, и, ну, как бы на следующий день я себя отлично чувствую.
Неймовірно, в льодику треба посидіти, щоб
Да,
Ну, от
відновити сили.
контраст.
зрозуміло, в льоді ти знаходиш час для себе по 30 секунд посидіти 3 рази, а взагалі відпочити для себе без тренувань, тебе є час і чим ти займаєшся?
Ну вот сейчас у меня сезон закончился, слава богу.
І скільки в тебе буде перерва без тренувань?
<laughs> Без тренировок, наверное, не будет, потому что мне все равно. Нет, именно вот без фехтования.
Угу.
То есть у меня есть в любом случае в моей жизни присутствует тренировка.
Угу.
Фехтование будет где-то через месяц-полтора. В любом случае я буду держать себя в форме, потому что сейчас уже, как говорится, возраст не тот, просто месяц ничего не делать, потом будет хуже входить в форму. Поэтому, ну и лето все-таки надо. Получается, целый сезон себя держала, и тут сейчас я распустить нет.
Олю, ми ще раз тебе вітаємо. Ну, це просто сказати, що ми пишаємося, вітаємо, це
Це
Спасибо большое,
нічого не сказати.
нічого.
Ще раз бурхливі оплески.
спасибо. Спасибо. Я на самом деле хотела поблагодарить всю Украину, всех болельщиков, столько-столько людей болело. Некоторые приехали даже в Будапешт, моя сестра была, не знаю, все столько писали, всем огромное спасибо, так приятно. И, ну, на этом, я думаю, что не заканчивается, у нас впереди Олимпиада, поэтому за всех спортсменов нужно болеть. Поддержка очень важна для нас, серьезно. <laughs>
Шестикратна чемпіонка світу і восьмикратна Європи Оля Харлан, українка, яка перемогла росіянку в студії «Сніданку». І будемо ще неодноразово бачитися. Фехтувальниця наша рідна на шаблях. Все правильно, друзі. Ну а просто зараз у нас є попередні результати вайбер-опитування. Справа в тім, що новий сезон «Танців з зірками» вже незабаром. Я вам скажу по секрету, поки що всій країні, по секрету, щоб нікому не передавали. Хтось з ведучих «Сніданку» з 1+1 візьме участь в «Танці з зірками» в новому сезоні. Зараз на цю мить у нас перемагає серед Руслана, Люди, Єгора і Нелі з 47% наших глядачів з 7 тисяч тих, хто взяли участь в голосуванні, перемагає Людмила Барбір поки що. Чекайте, але слухайте, я б з задоволенням голосував за Єгора. Ми знаємо, як він танцює, ми знаємо, де у нього права рука, а де у нього ліва рука. Ми знаємо, він не знає.
За Єгора 23%.
А я б голосував за Єгора Гордієва, наприклад. А хтось би голосував за Нелю Шовкопляс.
Молодець. А хтось за тебе.
А я бы еще раз.
Завтра в ефірі ви дізнаєтеся, хто стане учасником «Танців з зірками».
Да-да-да-да.
Прощаємося до п'ятниці з Олею Харлан і нашими глядачами. Дякуємо вам, до зустрічі, па-па!
Пряма трансляція зараз.
Олечко, можна зараз фоточку?
Спасибо большое, да.
Все, дякую.